Після наради
Очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко назвав історичною нову угоду України та США та наголосив на її ключових моментах. Вчора ми стали свідками підписання найсильнішої угоди між Україною і США за увесь час нашої незалежності. Президенти Зеленський і Байден відкрили новий етап наших відносин, йдеться у дописі. Тож ключовими моментами безпекової угоди є: перше, США гарантують підтримку України на 10 років в усіх сферах, найголовніше в обороні. Друге, Америка підтримуватиме Україну і в часи війни, і в мирний час. Третє, спільний розвиток оборонно-промислового комплексу в Україні, який створить нові робочі місця і зміцнить наш оборонний потенціал. Четверте, США разом із партнерами допомагатимуть в постачанні Україні систем «Патріот» та винищувачів, включаючи F-16. П'яте, фактично ця угода є кроком України на шляху в НАТО. Це не лише зміцнює нашу безпеку, а й відкриває нові можливості для розвитку економіки та технологій нашої країни. Впевнений, що сміливість українців і наша рішучість досягти перемоги обов'язково приведуть нас до успіху, написав голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко.